Вітаю на каналі Sasha Balog. Сьогодні ми з вами розпакуємо адвент-календар від бренду Essence. Щоб не витрачати час на довгий вступ, переходимо відразу до розпаковки. Але перед цим хочу нагадати поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Вам не складно, а мені приємно. А може, вам ще потім і сподобається. Отже, сьогодні в нас бюджетний адвент-календар із бюджетною косметикою, а не календар із бюджетною косметикою, який ще трохи і коштує зовсім не як бюджетний. Бо, переглядаючи цьогорічні адвент-календарі, я зловила себе на думці, що календарі з бюджетною косметикою чомусь не такі вже й бюджетні. Цей адвент здався досить адекватним за ціною, обійшовся мені приблизно у $30. Ціни на нього постійно змінюються та відрізняються залежно від магазину, але на момент замовлення це була найнижча ціна, яку мені вдалося знайти. Всього в календарі 24 одиниці, що дає нам $1 27 за віконце. Кажу віконце, але насправді, якщо ви очікуєте в цьому календарі справжніх віконець, які можна відкривати, ну то даремно, бо формат цього календаря зроби сам. У наборі є 24 паперові пакети та наліпки, і в теорії потрібно самому їх наповнити та заклеїти. А якщо ви купуєте адвент, щоб тішити себе сюрпризом щодня, то після того, як зберете цей набір, треба ще й забути, що ви туди поклали. А якщо купуєте на подарунок комусь, то доведеться самому все спочатку заклеїти і сподіватися, що потім це знову все поміститься до коробки. Не скажу, що мені подобається такий формат, ну але як вже є. Оформлення, до речі, як на мене, досить приємне. Також в календарі можна знайти перелік косметики зі складом, і це дуже добре, адже якщо хтось має алергію на певні компоненти, не потрібно нічого гуглити, можна одразу перевірити, чи немає алергену в складі. Я буду витягати все в рандомному порядку, і перше, що мені трапляється, це наклейки для нігтів. Такий собі початок, якщо чесно. Я не користуюся подібними речами і, відверто кажучи, навіть не уявляю, як їх правильно клеїти. Можливо, спробую. Хоча, звичайно, сумніваюся. Але, можливо, колись знайдеться якийсь привід, щоб наклеїти на нігті неонові наліпки. Далі вже цікавіше, це палітра тіней. Не знаю, чи це моя кольорова історія, сказала жінка з зеленим лаком на нігтях, але виглядає симпатично. У палітрі 2 матові та 4 шимерні відтінки. Зроблю свочі, щоб подивитись, як вони виглядають на шкірі. Матові не дуже вражають, але зелений колір гарний, мені подобається. А от сяючі відтінки приємно здивували. Сподіваюся, що вони не будуть жувати повіку. Далі компактна фіксуюча матуюча пудра. Добре, що вона прозора, без відтінку, значить, по кольору підійде всім.
Та сподіваюсь, що не буде вибілювати. Цікаво, обов'язково спробую. Наступне це туш для вій. Тут цікава подвійна щіточка, з одного боку м'які гнучкі часті зубчики для створення об'єму, а з іншого довші та рідші щетинки, що допомагають розділити вії. Мабуть, створена спеціально для тих, хто не може вирішити, яка щіточка краща. Я не буду її відкривати, бо зараз в мене багато вже відкритих тушей, і я не хочу, щоб ця зіпсувалась, бо після відкриття термін придатності туші 6 місяців, а при активному користуванні краще замінити її вже через 2. Як протестую, то обов'язково поділюсь враженнями, а поки що додам фото, як виглядає щіточка. Олія для губ, яка має додатково їх тінтувати. Особисто я дуже люблю подібні олійки і часто використовую їх в повсякденному макіяжі. Швиденько наніс і вже гарно. Точно не пропаде в мене. Далі металічна щіточка для вій, щоб їх прочісувати та прибирати надлишки туші. В мене десь вже була подібна, але загубилася. Ну, хай буде нова. Не скажу, що я часто користуюся такими штуками, і коли потрібно прочесати вії, то можу просто взяти чисту одноразову щіточку для туші. Але раз вже є, то добре. Наступний, мені здається, це найбільш впізнаваний блиск для губ від Essence Juicy Bomb. Гарний відтінок, приємний аромат і цілком пристойний блиск для губ. Далі помада для губ і не в одному, а одразу в двох відтінках. Один більш теплий рожевий, другий світло-шоколадний. Ніби криюча здатність помади на свочі доволі непогана, плюс обіцяють, що має триматися до 6 годин на вустах. Рідка підводка у формі фломастера з фетровим кінчиком. Я не дуже люблю такі підводки, мені вони не дуже зручні, але виглядає досить насичено чорно і, здається, не розтікається. Ще одна туш із назвою «Ще одна об'ємна туш просто краще», але, знаєте, обіцяти ще не одружитися, тож, сподіваюся, це не просто обіцянки, а дійсно ще одна гарна туш. Спробую, розкажу. О, наступний я знаю, в мене вже був такий блиск, тільки в іншому відтінку червоно-рожевому чилі. Він заявлений як плампер, не скажу, що він давав якийсь подібний ефект, але як мені подобався той відтінок на губах. Цей теж виглядає дуже цікаво, ніби прозорий, але з блискучими частинками та пахне м'ятою. Виглядає як дійсно відповідне наповнення для зимового адвенту.
Олівці для губ теж дві штуки у двох відтінках, і щось мені підказує, що вони добре підійдуть до помад, які я вже виймала раніше. Так, відтінки подібні, що добре, бо закинули не випадкові кольори, а щось, що можна комбінувати з іншою косметикою. І перший доглядовий засіб, який попався, це тонер з саліциловою кислотою та екстрактом папаї. Він має очищувати шкіру, робити пори менш помітними та регулювати виділення себуму. Спонжі для пудри з котиками дуже милі. Якби моя донька їх побачила, точно вже забрала їх в мене, бо від мене успадкувала любов до котів. Ці спонжі схожі на той, що був у пудрі. Дуже вони гарні, а шкода використовувати. Далі пензель для тіней, звичайно ж, синтетичний, ніхто нам натуральну білочку чи козу не поставить. Пензель щільно набитий, хоч синтетичний, але досить м'який. І знову палітра тіней у теплих коричнево-рудих відтінках, три матові та три сяючі, причому один із сяючих має навіть натяк на дуохром. Пігментація насичена, і мені здається, що цю палетку можна комбінувати з першою, яку ми вже бачили раніше. Наступний набір із двох бафів для нігтів. Я не буду скаржитися на пилочки для нігтів у календарі, бо об'єктивно це завжди потрібна річ, яка має тенденцію губитися. Плюс вони виглядають симпатично. Так, завжди краще в адвенті з косметикою знайти косметику, але цими бафами я теж буду користуватись. І продовжуючи тему нігтів, далі в нас два лаки, один у модному, якщо він ще не встиг набриднути, масляно-жовтому відтінку, другий голографічний сріблястий. Так багато хто зараз робить гель-лак і не користується звичайними лаками, тож комусь щось подібне в календарі може не сподобатись. Я фарбую нігті сама лаком, тож мені вони знадобляться. Гідрогелеві патчі під очі, і мені здається, таке я бачу вперше в адвенті, коли поклали не одну-дві пари, а цілу банку, де 30 пар. Для бюджетного адвенту, ну це просто атракціон небаченої щедрості. Наступна помада, яка змінює колір. Виглядає вона дуже цікаво, і я не втрималась, нанесла на губи, бо стало цікаво, який же в неї колір. Не знаю, який ефект був би на комусь із вас, але на мені це нагадувало ефект «вилазь з води, дивись вже губи сині». Але, нагадую, це зимовий календар, і якщо тема холод та переохолодження, то виглядає дуже навіть доречно.
А ще тут спонж для макіяжу, їх не буває багато. Інколи лінь відразу прати після макіяжу, і я дуже тішусь, коли в запасі є ще чистий. Плюс їх бажано змінювати періодично. Так, не всі спонжики однакові, якісь кращі, якісь гірші, ну, але знадобиться точно. Отже, час підбити підсумки наповнення. З доглядової косметики був тонер та патчі. Чесно кажучи, я більше рада патчам. Продукти для нігтів, їх було 4, 2 лаки, набір базів та наклейки. Усім цим я буду користуватись. Не дуже впевнена, правда, щодо наклейок. Декоративна косметика. Тут 14 одиниць. Дві палітри тіней, дві туші, пудра, підводка і аж 8 одиниць косметики для губ. Але вона вся різна. Тут тобі і олівці, і помади, і блиски, і навіть олія. Додаткові аксесуари 4. Тут тобі спонж для макіяжу, спонжі для пудри, пензлик для тіней та щіточка для вій. Як на мене, з цього календаря досить адекватна ціна в співвідношенні до наповнення. Нагадую, що кожна одиниця в цьому календарі виходить біля 1 долару 27 центів. І за майже все, що тут є, я б заплатила таку ціну. Але підозрюю, що багато з цього коштує дорожче, тож цей календар може бути вигідним. Але є і мінус. Коли я хотіла підрахувати повну вартість наповнення адвент-календаря, я не змогла цього зробити, тому що деякі позиції вже зняті з виробництва. А це трохи розчаровує, тому що хотілося бачити в адвент-календарі, ну, якщо не новинки всі, ну, то хоча б такі позиції, які можна було б потім ще купити, якщо вони сподобаються. Кому може сподобатись цей календар? Під час розпаковки мене не покидало відчуття, що якби я була юною дівчиною 14-16 років, яка тільки починає знайомитися з косметикою, то я б дуже зраділа такому набору. Правда, тут є чому радіти. Але без прив'язки до віку, якщо вам подобається косметика для губ і ви часто нею користуєтеся, ну тут її теж багато. Також тут можна знайти такі базові речі, як туш, пудра, спонж, ну, які потрібні майже всім. Загалом у мене гарні враження залишилися від цього адвент-календаря. Але у Essence в цьому році вийшло два варіанти адвент-календарів. І, як мені здається, отой другий варіант, ну, він програє цьому.
А як вам наповнення цього адвент-календаря? Що скажете, чи варто його купувати, чи ні? Чи взагалі купуєте ви адвент-календарі в цьому році? Якщо так, то які? Які, на вашу думку, в цьому році найвдаліші бюджетні календарі, а може і не бюджетні? Поділіться своїми думками обов'язково в коментарях. Мені буде дуже цікаво прочитати, і не тільки мені. Ну що, я вам дякую за перегляд, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Нагадую підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Всього вам найкращого та до зустрічі!